Я люблю подорожувати.
Захоплююся наукою.
Я стану відомим політиком.
Я маю міцну і надійну родину.
Ми мріємо всиновити дитину.
Я захищаю права людини.
Я започаткував власну справу.
Я мрію стати співачкою.
Я піднімаю престиж робітничої професії.
Всі вони молоді люди, які створюють цей світ.
Всесвіт.
Молодіжний всесвіт.
В ефірі обласного радіо програма «Молодіжний всесвіт». В студії ведуча Зоя Рудь. Вітаю вас. Що таке дискримінація за ознакою статі? Як виховувати дітей без нав'язування стереотипів? Чому бюджетне фінансування має враховувати потреби і жінок, і чоловіків? Дізнатися про все це запрошують земляків. У Харкові днями відкрився перший і єдиний в Україні центр гендерної культури. Очолює його Тетяна Ісаєва. Гендерній тематиці дослідниця присвятила більше 10 років. Зазначає, що розуміння представниками різних статей одне одного зробить наше суспільство відкритішим і толерантнішим.
У нас дуже довго працював гендерний музей, який давав можливість ознайомитися з гендерним, і він продовжує працювати. Але коли в нас з'явилась можливість подати проект, то нам пояснили, що просто музей не може бути, потрібна інша ідея. А ми розуміємо, що музей не дає тої можливості спілкування, навчання і такого коворкінгу. Це дуже обмежена площа і дуже обмежені певні технічні умови, немає там стільців або немає технічних засобів. Тому народилась така ідея, щоб з'явилося місце для спілкування, для роботи, для коворкінгу, для навчання, для інформаційних якихось подій, для того, щоб в тому числі запрошувати СМІ, щоб висвітлювали нашу діяльність і ці ідеї нести. Крім того, що потрібно такий центр як місце, де будуть об'єднувати зусилля громадської організації. Бо, наприклад, там однієї громадської організації є офіс, у іншої є офіс, і кожна собі щось там робить. А ми цей майданчик бачимо як місце для об'єднання зусиль, для того, щоб робити одну справу і саме нести ці ідеї гендерної рівності через дуже широкий спектр і такої інтерактивної роботи, через власний досвід, через свою участь, щоб люди різного віку, незалежно від статі, від досвіду, від освіти, від інших якихось умов, могли отримати цю інформацію. І отримати її, скажімо, грамотно, вірно, бо інформація має таку тенденцію змінюватись, передаватися неточно. То ми будемо вже знати, що ми говоримо і даємо визначення вірні, і ми працюємо в певному такому полі, яке дає нам можливість говорити однією мовою, скажімо, бути зрозумілим.
Як плануєте запрошувати тих, хто не знає цього?
По-перше, це буде системна така інформаційна робота. Ми будемо відвідувати різні заклади, інформаційні, культурні, навчальні, державні установи, розповідати про себе, розповідати про свої можливості, запрошувати їх. Сподіваємося на те, що ми знайдемо підтримку, що не будуть люди відмовляти. Будемо розвішувати якісь оголошення, друкувати свою продукцію, активно просувати ідею через Facebook, ВКонтакті, через сайт. Ми взяли модель навчання протягом життя, Lifelong Learning. Це навчання на протязі життя, це один із таких елементів Болонського процесу. От, наприклад, в Швеції 85% населення віком до 80 років навчаються. Неформальна освіта. Це не обов'язково освіта в якихось там закладах, в якихось там інституціях, університетах, школах або ще щось. Це неформальна освіта, це отакі от гуртки, отакі клуби по інтересах. Коли людям дають таку ідею, і вони обговорюють, вони доходять через власний досвід, пропускають.
Центр гендерної культури працюватиме щодня, крім понеділка, з 11 до 19 години за адресою вулиця Ковальська, 9. Заходи, які там проводитимуть, розраховані на людей будь-якого віку, соціального статусу та професій. Робити це обіцяють креативно і нестандартно.
Олена Зіненко, креативний директор, консультант з креативу. Тут я планую робити креативні вівторки для різних соціальних груп. Тобто буде програми для дітей з батьками, креативні творчі програми, майстер-класи, лабораторія з творчості, науки та мистецтва. Також я для дорослих, тобто для тих, хто працює в громадському секторі, для підприємців, підприємниць, таке івент-перезавантаження. Бо я є спеціалістом з івент-планування, івент-організації, і я вважаю, що івент сучасний потребує того, щоб люди вміли його робити. Тобто я хочу поділитися своїм досвідом з організації івентів і поділитися своїм баченням, як це може бути в сучасній Україні, в нашому місті, як можна за допомогою івенту сказати про важливе. І це ще не все.
Мене звуть Вікторія Преображенська, я буду займатися напрямком форум театру. Ми будемо впроваджувати цю методику в навчальний, ненавчальний простір гендерно орієнтованого суспільства. Я думаю, що буде цікаво, приходьте, спробуйте себе у ролі акторки або просто глядача, глядачки.
А що таке форум-театр? Це якась нетрадиційна, скажімо, форма все ж таки для...
Так. Форум-театр – це дуже цікава форма, тому що в цьому театрі грають не актори професійні, а звичайні люди, які мають якусь ситуацію, яку б хотіли вирішити за допомогою цього методу. Самі люди створюють сценарій, тобто ситуацію конкретно розглядаємо, беремо Шматочок, який потребує якогось вирішення, проігруємо його, інші глядачі дивляться і пропонують якісь свої інші варіанти поведінки того чи іншого героя. Більш того, замінюють того героя і програють ситуацію так, якби вони бачили її. Інші глядачі дивляться, чи є це вирішенням, чи не є це вирішенням. Таким чином виникає якась дискусія або навіть вау, <laughs> а можна ж було так вирішити. Це дуже така важлива форма, бо людина тоді відчуває, що відчувала героїня чи герой, який попав в ту складну ситуацію. І таким чином люди стають ближче друг до друга, а не так, що то такий сякий, ну як у нас зазвичай буває.
Наприклад, які це можуть бути ситуації? Це якісь сімейні, соціальні чи
все, що завгодно, все, що турбує. Зараз дуже популярна ця форма навіть у вирішенні політичних якихось ситуацій. Ми ще до того не дійшли. Нам хоча б розібратися в наших соціальних і громадських питаннях, такі, які актуальні, які людям цікаві. А в принципі будь-яка ситуація. Одного разу ми розігрували форум-театр про ситуацію в потягу.
Меня зовут Инга Фреймана, я докторант, пишу свою работу по Украине, про эмоциональные географии протеста и активизма. Я приехала в Харьков пару месяцев назад, мы познакомились с Татьяной Исаевой, которая вот сейчас открывает этот центр. И мне очень близка гендерная проблематика, мне очень интересна в Украине роль женщины в обществе, в культуре. И поэтому мы с Татьяной подумали и решили, что нам нужно провести какое-то мероприятие, которое было бы в форме дискуссии. Потому что про гендер очень часто говорят как абсолютную категорию, которая как бы существует вне контекста, но на самом деле очень важно, где человек вырастает и какие в него закладываются нормы. Нормы поведения, нормы одежды, нормы думания, и что он воспринимает нормальным, а что он воспринимает ненормальным. Поэтому я решила организовать то, что я назвала «Гендеротека Украиника», что значит видеотека просмотра документальных фильмов на тему гендера и обязательно со спецификой Украины. И вот мы решили это делать каждую пятницу для широкой публики в 8 часов 30 минут. То есть мы будем просматривать документальные фильмы, которые либо посвящены гендеру, либо мы будем их обсуждать с точки зрения гендера. И потом после просмотра вот у нас будет дискуссия, когда люди, пришедшие, смогут высказать свое мнение, как они относятся к тому, что как бы происходит в фильме. С другой стороны, для меня это очень интересно, как они реагируют. И у нас в январе запланировано два просмотра. Первый посвящен бабкам-шептухам. То есть это очень интересная тема, потому что после развала Советского Союза не у всех людей, особенно в сельской местности, был доступ до медицины, и поэтому люди вот прибегали к таким средствам для того, чтобы лечиться, особенно от психосоматических проблем, таких как страх, сглаз. То есть это очень тесно связано, во-первых, с верованием людей, которые закладываются культурой. С другой стороны, почему этим занимаются именно женщины? Почему этим занимаются именно старшие женщины в деревне? Вот эта вот специфика города и деревни, ее тоже можно обсудить. А второй фильм, который тоже посвящен как бы здоровью, медицине, пониманию себя, он фокусируется на женщин, использовании наркотиков и ВИЧ. То есть там рассказываются три истории женщин, как они начали использовать наркотики, почему Именно для женщин использование наркотиков приносит больше вреда, так как это у них есть репродуктивная функция, как они попадают в такие ситуации. Ну, то есть мы будем обсуждать вот роль женщины в конкретной в культуре, рассматривать определенные феномены, которые существуют. Другие примеры, может быть, это миграция женщин в Грецию и в Италию. Но он существует в украинском обществе. Почему это происходит? Почему мигрируют именно женщины? То есть как их воспринимают, когда они уезжают? Ну вот на такие темы будем фокусироваться.
Тобто достатньо багато таких документальних фільмів з гендерною тематикою, з українською одночасно.
Да, их много, но на самом деле их не так много, как, например, художественных фильмов. Поэтому, может быть, мы будем тоже смотреть какие-то фильмы, которые считаются очень популярными в украинской культуре. Например, один из них, я думала, это, может быть, можно посмотреть «Ночь перед Рождеством». Это фильм, который знают все, и вот попытаться раскладывать на полочки, да, пытаться понять, как там показываются женщины, как там показываются мужчины. Вот Оксана, красотка, которая просто сидит и просит себе черевички от императрицы. Сейчас, мне кажется, Украина находится в таком важном моменте, когда проходит процесс и самоидентификации, самореализации какой-то. И в некоторых разговорах с украинскими женщинами мне говорили о том, что такой процесс, как бы, как разделить, кто такие украинцы и кто такие россияне, потому что это очень похожие культуры на самом деле. Но вот мне приводили пример фильма «Ночь перед Рождеством» и женщины, которая держит корчму, как пример того, что в украинской культуре у женщины было намного больше свободы, например, чем в российской культуре. Ну, то есть это тоже можно обсудить с гендерной точки зрения этот фильм. Некоторые фильмы посвящены мужским ролям, например, «Шахтеры в Донецке». Но вот что мне на самом деле расстраивает, это то, что очень часто такие документальные именно фильмы, их снимают за рубежом, или их снимают какие-то зарубежные исследователи, зарубежные режиссеры. Может быть, это потому, что как бы со стороны виднее, когда человек приезжает, то ему легче увидеть как бы ситуацию, он не есть частью этой культуры. И поэтому, сравнивая со своей культурой, он может увидеть, чем она отличается. Я не знаю, чем это обусловлено, но мне кажется, что документальных фильмов, в принципе, и про гендер в частности, нужно делать больше. То есть у них потрясающая роль просвещения, и при этом и просвещение, и развлекательная функция.
Колега Інги Сергій Окулов. Обидва вони з Литви. Тут він вивчає те, що відбувається в нашій країні після Майдану. При цьому Сергій став одним із небагатьох чоловіків у команді. Він пропонує харків'янам долучитися до філософських дискусій.
Мы путешествуем как бы по всей Украине, начали западную, сейчас восточную, центральную. И очень много городов посетили. Это очень, очень важно, очень актуально, потому что когда турист приезжаешь, просто походить по кафе, там, по каким-то театрам, это одно, а когда начинаешь жить, ходить в магазины, ты чувствуешь такое давление на тебя, какого-то такого плохого Советского Союза, то есть ты не чувствуешь неудобно. И человек, который приедет, например, на долгое время, ему сложно будет находиться. И вот гендерные такие музеи и центры, они очень важны, мне кажется, чтобы разбивать эти все абсурдные глупости, да, которые смыслы, которые были насажены, как бы, и чтобы люди были поудобнее находиться вообще, никто бы никого, ну, не доминировал бы там ни над кем, никто не предлагал бы какие-то глупости очередные. Очень важно. В Харькове не очень, конечно, сильно ощущается, но вот в маленьких городках там 30 тысяч населения, там деревни, там вообще какой-то ужас происходит. Но чуть-чуть Украина, мне кажется, пойдет в хорошее русло войдет.
Ну и вот мы хотим тут тоже смотреть на гендер именно вот как украинский, то есть не какой-нибудь американский, там у них свой опыт, они там прожили, настрадались и вот получили то, что они получили. Не просто скопировать, а именно вот покопаться, как он происходил вот пару веков назад и еще дальше. То есть чем глубже уйдем, чтобы просмотреть эту цепочку, как становилась женщина, что был мужчина, как они все это развивались. Ну, убрав там какие-то заблуждения советские, интересно будет.
Передбачається, що тут ви вестимете дискусійний клуб. Що це буде за клуб і які теми?
Будем говорить, наверное, о неоантике, то есть, опять же, постмодерне, и поэтому пытаемся, ну, из него сложно, невозможно, наверное, даже выйти, потому что это очень серьезная вещь, которая надолго останется у нас. И вот попытки, вот, возможно, через какую-то неоантику, то есть опять, ну, как бы сделать два шага вперед и назад один, да, и посмотреть все, что мы уже смысленно выдумывали, немножко отойти назад к грекам и посмотреть опять заново, и легко проскочить, может, какую-то новую форму. Будем разговаривать, наверное, о Эпикуре, мироздании, об атомистике, ну, такие очень простые вещи, которые, мне кажется, будут понятны и детям, и пожилым людям.
Давні партнери гендерного музею – Асоціація багатодітних сімей «Амма». За словами президента організації Юлії Ібрагім, вони також реалізовуватимуть у стінах центру кілька проєктів.
Найближчим часом, і ми зараз будемо проговорювати, як ми включимо це в графік роботи, буде проходити ігра «Червоне та синє». Це така дуже цікава буде гра, яка буде спрямована на місцевих наших мешканців жінок, а також на переселенців, які будуть приймати участь у ній, і будемо згуртовувати наші громади задля того, щоб у нас суспільство було більш успішним, більш таким дружнім.
Не секрет, що, мабуть, найбільше все ж таки стереотипів гендерних пов'язане з жінками і домогосподарками. Чи розвіюватимете ви ці стереотипи?
Ну, звичайно, будемо розвіювати. Ми це робимо постійно, скажімо так, у нашій діяльності, у нашій спільній діяльності з гендерним центром. Також будемо активно залучати чоловіків, тому що вони, це не секрет, дуже рідко стають учасниками різних навчальних, тренінгових, розвиваючих програм або спільних якихось заходів з жінками та дітьми. Тому на базі цього центру ми будемо це робити, об'єднувати, поєднувати і робити все, щоб чоловіки теж не боялися, скажімо так, бути разом і в громаді, і розвивати певні свої навички.
Крім того, передбачається, що центр стане місцем міжкультурної комунікації, в якому зарубіжні гості Харкова зможуть отримати інформацію про гендерні трансформації, що відбуваються в Україні. Передачу «Молодіжний всесвіт» на цьому закінчено. Її підготувала і провела Зоя Рудь. На все добре.
Передача виготовлена на державне замовлення.